Це моя кімната.
Нова. Її 10-річний Дамір облаштував по-своєму. Особливе місце тут займає книжна полиця. Хлопець любить читати.
Різдвозавр і зимова відьма. Мені подобаються всякі пригоди, не історії, а якісь про чари.
До Ставниці Меджибізької громади Дамір з родиною переїхав через війну з Запорізької області. Для сім'ї з 10 дітьми тут збудували будинок сімейного типу. 500 тисяч євро для цього виділив уряд Словенії. 4 мільйони гривень взяли з місцевого бюджету, розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Меджибіжська територіальна громада разом із Агенцією регіонального розвитку реалізовували цей проект. Підрядник з Республіки Словенія, і буквально за пів року вдалося реалізовувати це будівництво.
Молодшому з дітей Інни Пойди 5, старшому – 16. Мати велику родину, каже, хотіла завжди.
Це я так мріяла про доцю. У мене син, і я мріяла про доцю. І так сталося, що вмісто доці я взяла трьох діток. От. І зараз, тоді в мене була прийомна родина, четверо діток. Потім ми якось сюди виїхали, але мрії були, щоб взяти ще діток. Я взяла ще шість.
Через війну, розповіла Інна Пойда, виїхала спочатку на Тернопільщину.
У нас взагалі не було умов, ні води, ні нормального як столової, щоб ми де готували їжу. Ми на маленькі плиточки готували собі їжу і спали в сирих кімнатах, де було прям мох, гриби.
У цьому будинку 5 кімнат, всередині є всі комунікації, також облаштовані укриття і дитячий майданчик. Для нового житла донька Інни Пойди Софія зробила малюнки.
Я його намалювала тиждень тому, якось сама вчилась.
Із Запорізької області дівчина розповіла, привезла ляльку.
Її подарували волонтери 7 років тому. Вона завжди зі мною.
А ще родина змогла вивезти папугу.
Солдати спіймали, він літав з горобцями. Піймали солдати нам і привезли, сказали, що ось вам нате <laughs> ще одна дитина. Ми його приютили.
До збору коштів для зведення цього будинку долучився весь народ Республіки Словенія, розповіла міністерка закордонних і європейських справ республіки Таня Файон.
Support of Slovenian people.
Частина будинку – це результат їх донацій, інша – уряду Словенії. У наших планах збудувати ще два будинки, які стануть оселею для великих родин.
Зі слів начальника ОВА Сергія Тюріна, за кошти держбюджету цього року планують закупити 6 будинків сімейного типу. Минулого року придбали 2. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.